Всім привіт! З вами Оленка і ви на каналі Karpenko Fishing. Я вирішила сама вночі половити ляща на пляжі. Я вирушила на ось такий чудовий пляж на Дніпрі і хочу тут спробувати сьогодні набомбити нічних лящиків. Погнали розкладатись. А, вже мухи докучають. Дивіться, яка сьогодні у мене буде ковбаса з горохом. Бачили? Так, висипаємо наш горошище. Ну і звичайна прикормка. Тепер ось це все щастя нам потрібно розмішати. Я знаю, що на осінь риба якби починає дуже активно харчуватися, наїдатися, там жирочки в бачочки закладати, щоб перезимувати. І я впевнена, що харчується вона вночі виключно десь на міляках. Тут мілина. Зараз проміряємося, але я так думаю, що тут будемо ловити десь там метра півтора-два буде глибина, не більше. Хай прикормочка забирає вологу, треба десь ганчірку взяти, сміття прибрати. Ходімо швидко розкладатися швиденько, тому що сонце вже сідає, а справ не початий край. Погнали! І поки ще хоч трішечки видно, давайте так швидко-швидко покажу, що у мене як. Тазик, барахлішко, годівниці, гачки. Планую ставити зразу номер 8, 0,16 жилка 60 см, фідергами, тут черв'як, трохи опариша, годинник. А, дивіться, що є на ніч. Без цього ніяк. Так, це ми ще домішуємо прикормку. Сьогодні буде дві вудки, 4,20 з тестом 200, кріселко. І я вже отак от кинула садок. До речі, вода, дивіться, як гуляє, бачите? Садок трошки воду занесла. Скромно і по-бистрому. Зараз будемо маркеритись. Далеко кидати не будемо. Закинемо десь близенько, нам же ж треба на мілячку ловити. Отак. О, там якась вон стара кліпса, метрів 30. Так, о, раз, два. Упало там, друзі, там десь 1,5 метра. Так, а ну погнали. Пісок, пісок, пісок. Трохи ракушка. Ой, а трави ж скільки. Ай-яй-яй-яй-яй. От це, звісно, буде квест нам ще той. З хрестиком буде задача. В цій траві виважувати рибу, якщо вона там сяде. Да, трави, звісно, <laughs> вродило. Гарний урожай. Ну нічого, будемо якось підніматись. Так, ще пару закидів. Я думаю, що десь так метрів 25 до 30 ми будемо ставати. Далі нема сенсу, далі вже буде глибше, я так думаю. Нам десь отут треба. На мілячку. Ви бачите, що робиться з водою? Це трындець. Тут поруч є дамба, і це вони так дають воду. І зразу понесло купу сміття, купу всього. Так як там багато трави, будемо ставити максимально легесенькі годівнички, 60-70 грам, такі, щоб, знаєте, Ну, через стави було легко переводити і щоб їх не зносило по цій течії. Ну і зараз спробуємо запустити в розвідку трьох опарів. Першу вудку зараз закидаю на 30 метрів, другу вудку я плюс-мінус поставлю то далі, то ближче. Тобто одна буде стабільно стояти на одній дистанції, а другу буду так, знаєте, трошки туди, трошки сюди, дивитися, де ж там той лящ. Так, що по оснастці? Я вам сказала, годівничка в мене буде ось така квадратненька, 70 грам, оснасточка Run Rig, тягучий фідергам, я його навіть не міняю, 25 см, там трава, треба буде переводити. І 4 опаря. І забиваємо це все діло. Прикормка світла в мене, без квітик, печиво таке пахуче-пахуче. Так, і орієнтир треба, от дивіться, зараз орієнтир то я бачу, <laughs> а через годину я його не буду бачити. Тому я зазвичай як це роблю? От у мене є крісло, от я, ну, орієнтуюсь, от лікоть на це крісло, це у нас буде ця сторона. Все, ну, я завжди, ну, по локтю, поняли? Тобто завжди по кріслу. Це оця сторона, а коли я буду кидати на цю сторону, то мені треба ліктем буде в цю сторону впертися. Ну, це такий мій жіночий підхід. Що по темпу? А хто його знає, що тут по темпу? Можна ж і перетемпувати. Давайте сьогодні будемо до покльовки, але не більше 30 хвилин. Ну, я щось думаю, що якщо буде сюди виходити харчуватись, то його тут треба буде чекати. Я не знаю, чи зможемо його поставити на точку. Ні, бачите, я навіть не кормилася. Я просто буду його туди кидати, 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 кидати. Думаю, що підманим. Ви дивіться, як дали воду. Це триндець. <laughs> Хоч би не одвигатися. І, до речі, бачите, якось вже несе. Прям жилки стягнуло в сторону цієї течії. О, у нас покльовочка. Я думаю, це якась дрібнота. Ну, може ж вони її зараз вимкнуть, цю воду. Сидить рибалка в човні з вудкою. Вечірня рибалка. Що може бути красивіше? Дніпро тихий, тихий. У нас уже перша риба. Це густерочка маленька, я кажу, плотвичка. Так, ти сьогодні йдеш мимо каси. А тут, до речі, на цей фідер також була покльовка тільки що одночасно, але така течія, що вудку знесло, і я почала підсікати, і мене повністю зрізало повідець. Так що, якщо зараз цю течію не зупинять, то я думаю, що повідців нам знадобиться дуже багато сьогодні. Так, продовжуємо. Рибкою пропахлися, це вже добре. Значить, рибалка удалась. Рибу бачили, бачили, все, що вам ще треба? У нас, до речі, сусіди теж на ніч приїхали. Хлопці-рибалки. Так, повертаємо руку по кріслу, щоб плюс-мінус кидати в одну точку.
Опа. Комфортна дистанція, близенько, раз і впало все. Геть на мілині стоїмо. Ну, в общем, поки що клює <laughs> лаврові листочки. Ну, я сподіваюся, що лящикам ще, напевно, просто рано виходить. Вони мають вийти, напевно, коли стемніє. Але й там, он уже, дивлюсь, приїхали рибаки. Тобто місце, що це значить? Місце ми обрали вірне. Тому що якщо сюди з'їжджаються на ніч рибаки, значить, все ми з вами зробили правильно. Ні, ну це ж трендець просто який. Мелоч здав би просто. Не буду винімати. І саме цікаве, що вона починає клювати, клювати, я починаю виймати, а там нема ніде нічого. От воно там, блін, якась мілочушка дьоргає. Ну, я ж не думаю, що ну, блін, це просто жесть. От, ну, от я не знаю, вам видно, от, що там робиться? Дивіться. Просто дві вудки ходуном ходить. Ну, капець. В общем, виймати я не буду. Лящик захоче прийти, він прийде, сяде, як дядько, тільки лусь, і все. А оце таке тик-дик-дик-дик-дик оці цимбали свої, блін, устроїли тут мені. О, Боже, садок уже вообще, дивіться, де. <laughs> Надо за ним слідкувати, щоб можна було дойти, одягти чоботи, його трошки підтягнути, бо потім я не знайду його <laughs> затопить. Ну, поки що він пустий лежить, то не страшно. А коли там риба буде, то треба, ну, блін, бути уважним, бо може бути таке, що риба взагалі на піску останеться. Ну, якщо у нас буде ось такий улов <laughs> сьогодні, то це буде весело. <laughs> Поняли? Рибка і купа бур'яна. І весь квертіп воно в мене та в мотлохі водою граються, просто капець. Я вже відступила. Хлопці, зупиніться. Продовжую атакувати мелоч. От дивіться, як вона почвакала, пожувала всі мої опариші. Прям покльовки такі жадні. Куча мошки вилізла. Так, щось по берегу теж ніхто нічого не ловить. Дивлюся, всі сусіди скаржаться, що водою граються туди-сюди. Ну, понятно, з водою куча сміття, куча всього несе. Подивіться, як тут гарно. Тихо. Природа засипає. Якісь десь там жабки квакають, пташки співають. Така от по воді гладь стоїть, взагалі тишина. Одні мухи дзищать з комарями. І з настанням темряви, ну, я чесно скажу, я вже почала підмерзати, зараз піду буду одягатися. І чекатиму лящика. Сподіваюся, що стемніє. І він такий тирірі на полювання.
Ну що, тут у нас? О, дивіться, перший пішов. Лящі вийшли покупати. Зараз я вам його покажу. Дивіться, який красунчик. Та, в піску трохи викачала, зараз я його в воду випущу. <laughs> Так що не зря ми сюди приїхали, вже таку лопату спіймали, що ого-го, обризкав мене все. Коротше, клас. Ловим далі. Ну, десь 8:15 зайшов перший лящик. І такий гарний. О, друзі, покльовка. Покльовка, покльовка. Хотіла вам розказати, що тут у нас. Не, рибка є. Така мелочуха клюнула. Я її навіть брати не хочу. В общем, перші лящики вже зайшли, бачите, мелоч уже така прям мелоч-мелоч вся відійшла, її немає. І почали клювати такі там підлящ, хороша ось густерина влетіла, лящ такий гарний влетів. Я думаю, що нічка буде цікавенькою, да? Поставила важчі годівниці, тому що з такою течією просто неможливо. Тому тут 120, щоб стояла, бо зносить нас вправо. А тут поки що 70 грам остається, і вона там упирається в траву і далі не несе, бо цю несло так, що просто триндець. Так, ловим далі. Я от що думаю, якщо у нас є черв'ячок, що нам його не попробувати? Зараз конденсат зібрався, черв'ячки будуть тікати, а ні, сухенько сидять. Так, зараз ми їх спробуємо поставити. Так, от цілий пучок. Так. А ну, сопліці, откусуйтесь. Вода прибуває, я вже не знаю, я вже раза 4, напевно, відступаю, відступаю. Заходиш у воду. У мене, до речі, чоботи, <laughs> ви розуміли, це Юрині сапожки. <laughs> Не в машині були, добре, що лежали в машині. Здорові на мене, то я в ту воду бігаю до дзвоників, <laughs> боюся, щоб чоботи не погубити. А то <laughs> профукаю чоловікові сапожки, скаже, де діло. Якби ви могли тільки бачити, скільки тут зірок, і вони так низько-низько. Красиво-красиво. Так, в общем, пробую черв'яка, подивимося, що буде. Може, черв'як теж їм на душу піде. Я це все діло підпираю опаришем, а черв'яків обов'язково закриваю, тому що коли на вулиці сиро і конденсат, то черв'яки тоді влаштовують побіг. І шушенка. Ох, і покльовочка, быстро виводимо, бо там трава. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ай-яй-яй-яй-яй. Засіли, засіли, ай-яй-яй. Ну, І що? Да, він. <laughs> Оце емоції, та ви що? Ну, поводочок у мене тонесенький, 0,16. Та ви що, гляньте, який лоптіще. Дивіться. Та ви що, друзі? Та ви що, я в шоці. Клас. Так. Оце я кайфанула, я вам говорю, в мене аж мороз по шкірі. Це просто unreal. Понимаєте, я його тяну, засідаю на цю траву. Ви просто подивіться, скільки тут я ще витягла всяких ось кушерів, всяких бур'янів. Перезакидаємося ще. Время детське. Це 9:30. В общем, діло буде. Лящі відкрили купальний сезон і прийшли купатись до нас на пляж. Ну, жарти жартами, а насправді тут дуже багато трави. І я так думаю, що лящ просто там харчується, там багато різних поживних речовин, мілко. І от він виходить в ті травички, їсть собі. А ми його ловимо. Клас. Я не прогадала з місцем, де я хотіла половити лящів. І ні разу не шкодую, що я сюди приїхала. Хоч у мене питають, тобі не страшно самій на водойму приїхати, ти ж сама, там куча мужиків. Які мужики, ви мене бачили? Я смердю, блін, грязна, брудна, заклеїться ще й в чоботах чоловіка. <laughs> Кому я надо, кроме лящів. В общем, ловим клас, вообще огонь. Я так спішила, його чуть ли не на глісі вела. О, як там співають? Питання є? Питань нема. Єс. Дивіться, яке пір'я торчить. Обалдеть. Погнали одной. О, трохи вже там банда плаває. Дивіться. Що ти тут такий бешений? Рішив випригнуть, ви поняли? Ой, заплуталася. Набагато краще працює черв'ячок. Тож я думаю, зараз другу вудку так само на черв'ячка переставлю. Так що закидаємося і продовжуємо. Ой, що може бути краще за гаряченьку каву? Напевно, найсмачніший маккофе, який я пила в своїй житті. Стало набагато холодніше вже. Ночі холодні. Кава якраз те, що треба.
Вкусно. Лящику, давай, на каву до нас. М? Дивіться, вода впала на раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, майже, майже на 5 метрів. І треба переставити садок знову. Риба, щоб була в воді. І це так всю ніч. Туди-сюди, туди-сюди. Давай, ребята. Лящики, де ви, котики, клюйте. Я думаю, треба відступити. Трошки по дистанції, трішки дальшенько. Хлопці, кстати, сусіди трошки підловлюються. Ну, не сильно, а так по чуть-чуть теж є у них. Зараз будемо перезакидатися, і я думаю, що я метра 3-4 далі відступлю. Може, вони відійшли разом з водою. Yes, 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 yes. О, да. Yes, він. Він. Швиденько, швиденько виматуємо через траву. Давай, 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 давай. Хо-хо-хо. І на носі булька. Так тріпався. Ви подивіться, який, а? Аж парує він. <laughs> З нього пар іде. Він теплий такий, в нього грітися можна. Давайте його в садок. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Іди туди. Там гарна братва жде. О, друзі, це кабзя, роздача, яка ви бачили. Пошли, вони прийшли купатися до нас на пляж. Ой, що це коїться? Ой, що це коїться? Ой, зацвіла шовковиця на околицях. Іди сюди до мами, роднулечка моя. Зараз ми його пришвартуємо. Опа! Вопроси будуть, що я вмію ловити лящів. Ви подивіться, які лопати клюють. До речі, другий фідер почав клювати, друзі. Довгенько він стояв. А це розклювався гарно. Ой, де як гарненько, да в ротик, акуратненько. Ой, ти мій котику. Екстрактором трошки. О! Ну, красунчик же ж, гляньте. А пір'я як торчить! О, клас, друзі! Оце роздача! Я в шокі, у мене вже там повен садок лящів. Просто! Я вже не знаю, який це по щоту. Це вже, мабуть, Вся в шмарклях і, головне, в Юриних чоботях. Я вже три пари носків оділа, щоб їх не погубити. Я переживала, що я замерзну вночі. Та нема коли мерзнуть, стільки риби. Ви що, перезакидуємося бігом. Я тільки ту закинула вудку, тут уже ця клює. Ну, де ти там, родненький? Паркую, паркую. Опа. Гляньте, друзі, ви дивіться, як він плавничком шевелить. Ви гляньте, яка лопата. Охренеть. Просто охренеть. У мене аж мороз по шкірі. Оце роздача. Боже, спасибо тобі, сонечко. Такий хороший клюнув. Знову дали течію. І вода почала так швидко прибувати, що я вже встигла раза два чи три переставити опять садок. І, до речі, зверніть увагу, у мене світлячки. Сходили до сусідів і роздобула собі там два світлячка повісила. І, до речі, сусіди теж дуже непогано ловлять. І в нас, я вже, чесно, вже й підутомилася. А ще тільки 12:30 ночі. А ловить я планую до 5 ранку. <laughs> Намаслаюся так, що ого-го цими лящами. В общем, клюють стабільно, клюють обалденно. Рву опариші, до речі, ой, опариші, рву черв'яка, нанизую так плотненько, щоб такий шарик наче получався. До речі, оця вудка з опаришем, я вже давно її перевела на черв'яка, і в мене дві вудки по черв'яку. Сьогодні черв'як просто в топі. А це або хороша лопата, друзі, або в мене ще ж годівниці 150 грам. Тут таку течію дали, що почало нести. І відразу поставила вашу годівницю і отримала покльовку. Ой-ой-ой-ой, о, хороша лопата. Ух, важкий який. Я ж кажу, не пойму, чи це махіна здоровецька, чи це годівниця. Боже, я аж вигнулась. Так, що тут? А ну, давай паркуємося. О, та все-таки ж хорош. Вы посмотрите, какой макинтош пожаловал. Та ви що, друзі?
Це воно. Гарний, здоровий. Дивіться, який лопать. Хорош, да, апарат? Красавчик. Давайте перезакидатися. О, все-таки, бачите, правильно я прийняла рішення поставити ваші годівниці. Ви дивіться, який результат. Воно, а? Красавчик. Друзі, заглотнув так, що я не можу вийняти, треба обрізати. Дуже глибоко. Просто це все діло обріжу. На жаль. Ой. На жаль, але цього разу так. В садок. Це роздача. Оце роздача лящів. Я так ждала цього осіннього їхнього жору, щоб попасти на таку роздачу. Переживала, що спать захочуть. Та яке там спать, не в одному глазу. А, в соплях все. Ви що? Вони не дають заснути, ці лящі. Тут просто трындець. О. Я кайфую. Я так кайфую. Це такий кайф. Ви що? Так, миємося. Боже, замурзана вся. Вона в соплях. Я тут з ними в обнімку обнімаюся. <laughs> Поїхала на рибалку з лящами, тут зажигаю по повній. <laughs> Скажу: "Юра, у мене тут скільки лящів було". А, клас. Огонь, огонь. Так, перев'язуємося і перезакидаємося. Боже, дивіться, скільки роси, гляньте. Дивіться, що робиться, гляньте, телефони мокрі, все мокре. І опариші треба накривати, вони тікають. Капець, конденсат збирається, і ти, якщо їх не накриєш, вони всі будуть у тебе в піску. <laughs> Я завжди путаю опариші і хробаки, це вже все. Скільки там у нас ночі? А, ну півдругого. <laughs> Понятно, що вже в мене опариші стали, эти, черв'яки стали опаришами, опариші черв'яками. Краще не удивляйтеся. Доброго ранку. У нас вийшла, бачите, така телепортація із ночі в ранок. В общем, сиділа я сиділа, досиділа до третьої години, і о третій годині кльов як відрізало. Все, от з 8 до третьої як з кулемета, потім як відрізало. Я ще там десь до пів на п'яту там витримала, замерзла, як цуцик, трусилася, зуб на два не попадав. Вирішила, думаю, ну піду в машину, погріюсь, подивилася, схід сонця 6:30. Думаю, ну якусь там годинку хоч заведу машину, погріюсь. В общем, грілася я, <laughs> грілася, прокинулася десь о 6 годині, виключила машину, думаю, ні, треба хоч трішки поспати, бо мені в дорогу, за кермо. В общем, заснула я, зараз майже 9 година. В общем, миємо вудки, сушимо речі, миємо лотки, все миємо, перемиваємо. І зараз будемо доставати рибу і показувати, що ми там сьогодні ночі з вами наловили. Що по сьогоднішній рибалці? Риба клювала, звісно, Класно, я не очікувала на таку рибалку. З 8 години у нас як почався з вами кльов, ми спіймали першого ляща, до 3 години я не присідала. Мені було жарко, я бігала, перезакидала, перенаживляла. В общем, двіж у мене був до 3 години такий капітальний. Що працювало по насадки? Тобто прикормка у нас була світла з горохом. Дистанції. Дистанції були, тобто тут мілина, глибина десь приблизно 1,5 метра, не глибше. Дистанція була десь приблизно 30-35 метрів. Це залежало від того, як давали воду, тому що коли воду давали добряче, метрів 5 вона піднімалась, ми відступали трішки, вудки я не перекліпсовувала. Тобто туди-сюди 5 метрів ми все-таки гуляли. На насадки працював хорошо сьогодні всю ніч хробак, він трудяга, отработав от і до. Опариш, ну, він, може і працював, але він працював гірше, тому я відразу перейшла на хробака. Повідець був 60 сантиметрів, рибка клювала в темпі десь, 10-15 хвилин, максимум 20. Лящів я там наловила стільки, що я не знаю, що я зараз достану садок. Я їх спочатку рахувала, і десь на 15-му я вже їх і перестала рахувати. Ну що, друзі, будемо доставати рибу і показувати, як сьогодні вночі лящі виходили на наш пляж і скільки ми їх там налупасили. Ну, мені здається, що теорія, що вночі лящі харчуються на пляжі, це 100% достовірна, класна рибалка була просто огонь, розрив. У мене такої рибалки вже давно не було. Погнали доставати садок. Я бачу, скільки їх там плаває, і мені вже страшно, якщо чесно. Японський городовой. Ой, твоя. Хотіли лящів? Получите лящів. Ви поняли? Покорительниця пляжа на Дніпрі Оленка. Друзі, намахалася. Так, ребята, зараз уходимо. Так намаслалася з цими лящами, що це просто трындець. Риба клювала отак, в огонь, просто рибалка в кайф. Задоволення отримала море. Що я вам можу сказати? Не відмовляйте собі ніколи в рибалки, в нічній тим паче, тому що вночі є свій кайф, своя атмосфера, свій вайб. Посидите, кайфуєте, релаксуєте і ловите отаку рибку. Вам традиційно, як завжди, приїжджайте, рибальте і отримуйте задоволення від от такої чудової рибалочки, як у мене була сьогодні вночі. Всім до зустрічі. Ребят, быстро в воду. Погнали. Давай, давай, родные, давай, погнали. И фу! Быстро, быстро, быстро. Фу! Лапти, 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 шалені лапти. Ух! Вперед, вперед. Отходим, пацаны, отходим. Уходим. Давай, давай. Опа.
Давай, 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 давай. Раз. І останній. О, Василько. <laughs> Дай я тобі допоможу, дурне, дурне. Всі вижили. Клас. Я додому. До зустрічі на водоймах.